Знову я, Гаджел. Сьогодні ми будемо створювати карту. Там треба, ми будемо знаходити портал в Ендер Світ і будемо туди заходити. І причому то все буде на виживання. Почали. Виживання. Чи не включу? Так. Щоб це зробити, треба перше взяти і написати який-небудь мір, або щоб відрізнявся від інших. Пишете далі. Все. Написали. І далі пишете to. Пишете me, me по-англійськи. Me, me. Далі. Все. Создаєте мир. Создаєте мир і дивіться. Якщо не появиться в селі, то капець. Так, ми вже в селі. Щоб попасти туди, треба рити біля колодця. Отут от. Зараз я собі позначу. Піду візьму піку собі зроблю. Ковальню, треба знайти ковальню. Де та ковальня? Де та ковальня? Ні. Блін. Срочно надо ковальню. Або самі скрафтимо. Зараз. Добре, будемо самі крафтити. Версія 1.0.1.0.0. Все. Робимо кірку і починаємо копати. Якщо ви не вірите, що тут під колодцем є це, то ви повірите, побачите, що є портал в Ендер Світ.
Бачите? Портал в Ендерсвіт є? Є. Але тут треба проходити швидко. Бо є дуже багато мобів. Пішли, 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 бігом, бігом, бігом. Так, бо я вже не пам'ятаю, я то вже давно тут ходив. Якщо що, б'єм кіркою. А, чешуйниці! Уху! Ай, зараз б'ють. Так, зайду в геймод. Гаммо один. Далі. Все, я в геймоді. Зараз туди зайду, поставлю. І потім зайду знову на виживалку. Так, де той колодязь? Де? О, так. Де? То мені мій друг показав. Так. Заберу кірку. Де та чешуйниця? Пішло. Все. Здохла. Дивіться, беремо ендерглаза і ставимо їх не боком, а так от, до себе. До себе стаємо в центрі і до себе ставимо. І дивіться. Портал в Ендерсвіт. Скачемо. Бачите? Портал в Ендерсвіт. Ось собі потім теж знайдете. Так, йдемо, попробуємо вбити дракона края. Щоб повернутися, треба його вбити, і тобі відкриється портал в той. Коротше, я просто отак зроблю. О, все. Йду познищую ці штуки і підемо його вже знищувати.
Так, короче, беру лук, щоб не пачкатись. Сьогодні мого друга Нацу нема. Він не прийшов, не хотів йти. Короче, буду літати. Якщо щось не сподобалось, то напишіть в коментарях. Все. Останній йдемо зламувати. Все. Беремо алмазний меч і йдемо сюди. Так, треба зачарувати на остроту. Бо ми так його ніколи не вб'ємо. Чик. Небесна кара, о, острота. Забрати. Немає з чим реальності, бачите? Щоб його забити, треба просто стати тут і чекати, поки він сюди, він все сюди залітає і залипає тут. Так, беремо наковальню. Удача, приманка, приманка, приманка. Облако огня. Ой, все, сюда, дракон.
Блін, не можна вже. Так, значить, будемо його так вбивати. Отложити. Пішли. Відходимо, відходимо. Б'єм, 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 давай. Ну. Давай. Та лети. Я не хочу просто за ним літати. Ай! О! Зараз його забив. Ну, давай, давай. О! Зло втік. Летить. Пішли. Є. Дивіться. Ми перемогли Ендер Дракона і появляється назад. Падаємо. Тут закінчення Майнкрафта. Ми пройшли Майнкрафт. Але ви буде пропустити, нажимаєте, щоб не чекати того, хто створив його. Ми вже закінчили. Мені треба йти бавитись. Ну, не бавитись, а до свого друга. Він з ним теж треба ще зняти одне відео. До завтра, завтра нове відео.